Норм чи стрьом в Австрії. П'яте. Кава божественна. І кажуть, що це так і є. Люди рахують.
Ну, для австрійців вони привикли, звикли до цього.
Може, вони просто чорні, ну, типа не.
Ні, вони просто в них, вони звикли до такої кави.
Але австрієць п'є її 2 години одну чашку.
Бо вона дуже смачна.
<laughs> Вона смакує, блядь.
І вона коштує 4,50, то якби їй треба допити її по-любому, яка вона не була б.
Фу. Люди не хомлять. Не хамлять.
Я не знаю, що вони кажуть, вони <laughs> кажуть не моїй мові.
Знаєш що? Бо хамство вони пишуть офіційними листами.
Може. Да, кстати, це тут є таке теж.
Да. Тиша в будинку.
Да, після 10-ї не можна шуміти.
Але після 22-ї навіть туалет змивати не можна.
Да, а якщо там стірку заложиш, то взагалі кранти.
А і ви знаєте, <laughs> як сижу на туалеті <laughs> після 22-ї, я думаю, всі сусіди чують.
І молишся просто, щоб нічого, щоб сусідка не написала на тебе <laughs> заяву.
<laughs> Щоб ніхто ніколи не позвонив. Природа як у фільмі. Да, це так і є.
Обалденна природа.
Корови носять дзвінки, як у гірських дискотеці.
Я не знаю, ми не були в той стороні, поэтому.
Ми не бачили. Але запах ми відчуваємо дуже, <laughs> дуже завжди.
<laughs> Як удобряється, то да, ми відчуваємо.
Тут удобряють прям. Так, і останнє, Австрія спокійна.
Ну так, це є.
Але найбільший скандал року — хтось косив траву в неділю.
Воскресенье. <laughs> Да.